Ізраїль почав масовані удари по Ірану. Нарешті, ось ці союзнички Російської Федерації, Іран, який поставляв Росії шахеди, лінії з виробництва шахедів, які летять на наші з вами голови, отримують теж стусанів. Які плюси і мінуси це є для нас? Звісно, з мінусів можуть бути, тому що зараз ціни на нафту світові можуть зростати, вона вже трошки починає скакати на цьому фоні. Це означає, що Росія буде отримувати бабки від нафти трошки більше, ніж вона би мала отримувати зараз. І це є, звісно, негатив. Також, в принципі, для нас негативом є те, що увага світової спільноти зараз буде переключена від нападу Росії на Україну на Близький Схід знову. Але ця річ не буде довготривалою, так само як з Сірією, пам'ятаєте, коли були події з тим, що народні маси скинули Башара Асада і прийшла нова влада, вся світова спільнота медійно була зосереджена там. Пройшло тиждень-два, і від цього медійного сплеску нічого не лишилось. Тобто там вже відбуваються нові звичайні собі події, які менше цікавлять світову спільноту. І тому зараз найближчий тиждень, да, звісно, буде прикута увага до Ізраїля і Ірана. Так само, як тоді було прикута до Сірії, менше буде прикута до України. Для нас це, звісно, медійний мінус, але насправді ми маємо великі і великі плюси. Які саме? Перше, Іран – це все ж таки союзник Російської Федерації. Хто б там що не казав, як би ви не намагались знайти просто добрий іранський слід, Іран прямий союзник Російської Федерації. Да, Іран не визнає Крим територією Росії, да, але де-факто Іран співпрацює з Росією по всіх ключових оборонних сферах. І нещодавно, да, десь місяць чи два тому, Росія і Іран підписали угоду про стратегічне все таке ємке партнерство. Єдине, що вони не включили взаємний захист один одного, тому що іранці думають, а на якого біса нам вписуватись в цей російський конфлікт, який невідомо там, де хай північні корейці там вмирають. І Росія теж не дуже хотіла би влазити в Іран, тому що вона не може розібратись сама на своїх кордонах тут зараз ситуація.